Маркет реабілітації – основний постачальник медичних виробів на ринку України. Місія нашої компанії – це забезпечення українців недорогими товарами для здоров'я та реабілітації. Основним пріоритетом у нашій роботі є якісне та оперативне обслуговування замовників. Для цього нами було створено сучасний кол-центр з менеджерами, які чудово розуміються на медичних товарах. Для вашої зручності будь-який товар можна замовити самостійно через сайт або подзвонити нам чи замовити зворотній зв'язок. Таким чином, спеціалісти допоможуть вам визначитись з товаром та оформити замовлення з ваших слів. Ви можете звернутись до нас з метою придбання таких груп товарів: товари для реабілітації, товари для здоров'я, товари для медзакладів, товари медичного призначення. В умовах війни наша компанія активно співпрацює з волонтерами і за рахунок власного прибутку максимально знижує ціни на товари для Зе Се У. Маркет реабілітації бажає вам миру та міцного здоров'я. Ми завжди раді бути вам корисними. Слава Україні!